За ініціативи українців у США у Вашингтоні відбувся благодійний концерт «Музика надії». Гроші підуть на придбання медичного устаткування в одну з лікарень Києва. На заході побував Олександр Яневський.
За словами співорганізатора концерту Анастасії Рибицької з організації «Разом», це перший проєкт на підтримку сімнадцятої лікарні Києва. Зібрані кошти підуть на купівлю спеціального обладнання для підйому хворих, якого потребує цей медичний заклад. Як розповіла Анастасія, ідея проведення концерту належить безпосереднім виконавцям, наймолодшому з яких лише сім років.
Діти українського походження, які проживають тут, звернулися до нашої організації "Разом" з проханням: допоможіть нам допомогти Україні. Ми вміємо грати на фортепіано. Ми, ми майбутні піаністи, ми професіонали. Зібрались цілою командою в Ді Сі, нам допомагали люди також з Нью-Йорка зразу. І організували концерт класичної музики. Також у нас є в репертуарі тріо «Гердан», яке є дуже відоме, яке дуже відоме серед діаспорян.
До благодійної акції приєдналися не лише українці. Вчителька музики Лола Абдулхалікзаде говорить, що її учні, діти українського походження, по-дорослому відреагували на події в Україні та вирішили допомогти тим, хто потребує допомоги.
We kind of like, you know, wanted to make some um, contribution and help people who really needs, um, you know, um, some kind of like, you know, any help would be um, really useful.
Ми хотіли зробити свій внесок і допомогти людям, які цього потребують. Ми підготували програму та зв'язалися з організацією «Разом». І сьогодні ми дуже щасливі, що можемо допомогти лікарні.
And the program actually like.
Самі виконавці наступним чином пояснили свою участь у концерті.
Я решила помочь.
Я вирішила допомогти людям в Україні, які страждають, яким потрібна допомога. Я вважаю, що це правильно. Вони там страждають, і їм погано. І якби мені було так погано, я би недобре себе почувала.
When I heard about the news, I was kind of shocked, so I wanted to help it, Ukraine somehow.
Я була в шоці, коли побачила, що відбувається в Україні.
And so I decided to use my talent and play for charity.
Я вирішила використати свій талант і виступити на благодійному концерті.
I could
Вирішив взяти участь у концерті, щоб допомогти дітям в Україні. Буду робити так і далі.
Ведуча концерту Надія Хомазюк говорить, що восени планується проведення ще одного концерту.
Після сьогоднішнього концерту, чесно кажучи, з'явилася ідея зробити ще один концерт восени. Сьогодні ми не мали дуже багато людей, але ми мали той результат, який ми хотіли. Я думаю, восени, коли люди повернуться з відпусток, коли люди будуть більш налаштовані на концерти, а не відпочинок десь на дворі, ми зможемо зібрати ще більше людей і досягнути якихось маленьких, але більше цілей.
Організатори планують також співпрацювати з київською лікарнею на вулиці Трьохсвятительській. Олександр Яневський, Голос Америки.
Закордонні українці об'єднуються у соціальних мережах та проводять онлайн-аукціони на підтримку своїх. На одному з таких аукціонів виставлені каски третьої сотні Майдану, розмальовані художником Ярославом Ільківим. Виручені з продажу кошти підуть на підтримку бійців третьої сотні, лікування поранених та допомогу родинам загиблих на Майдані. Ідея провести онлайн-аукціон належить Галині Карпенській.
Ми з нею знайомі по Фейсбуку, це була її ідея, я просто їхала в Київ, і вона сказала, якщо ми там знайшли через іншу організацію на Україні, яка називається «Ескадрон добра», вона також волонтери на Україні, і вони нас звели з третьою сотнею, бо знайшли ці каски. Ми сподіваємося, що цей ем, аукціон, як ми зробимо, що це може куплять якісь музеї чи якісь організації, бо це історичні каски, вони були на Майдані з цими людьми під час революції.